Е, Доброго дня! І таке відео для початківців. Е, Так як я виготовляю вулики, именно по конструкціям вуликів, які е, початківці більш за все е, замовляють. І я вам зараз скажу, да, що е, пропаганда, да, що таке пропаганда, ви всі знаєте, так як у нас іде війна, пропаганда з усіх боків. В бджолярстві та сама пропаганда. Да? Е, Чим краще бджоляр зняв ролик, чим краще він показав рамку з медом, тим скоріш на таку пропаганду е, ведеться именно молодий е, бджоляр, який ще ніколи бджіл не тримав, але хоче поня- почати свою справу, і він вважає, що именно оця людина дуже красиво сняла, вклала гроші в цей ролик і е, показала, що у нього на рамках куча меду, що у нього красиво стоять вулики, і все. От именно ця система, і оця людина має правильний, е, правильний напрямок бджільництва, і я хочу її копірувати. Але я вам скажу, що так е, не завжди буває е, по декільком причинам. Е, Перша причина — це регіон. Не в кожному регіоні спрацює та система, яка працює в іншому регіоні. Да? Е, Деякі там бджолярі десь в Закарпатті, да, працюють вони там з українською рамкою, їм дуже там все подобається, там другі взятки. Да? Е, Десь туди ю- южніше Херсон, е, вони працюють з рамкою сто сорок п'ять, їм там більш нравится. Да? Е, Взятки там е, маленькі, короткі, такі якісь там бистренько, бистренько там заливають, акацій багато немає. І от воно в рамочку быстренько там заляли, три-п'ять рамок, і якусь акацію ми викачуємо. Але не про це. Я про именно копирование. Ни в коем разе я вам не рекомендую копировать. Я вообще порекомендував би молодим пасічникам е, бути новаторами, тобто видумувати свою е, именно якусь е, систему ведення бджільництва. Не систему вулика, не систему, е, допустим, ще там чогось такого обширного, а именно систему, як ви будете вести своє господарство. Е, Тому що именно на от таких людях, ті, хто е, видумують самі, е, а бджолярі вони такі смікалісті люди, да? Е, Именно із-за таких смікалістих людей ми маємо багату е, практику ведення бджільництв. Тобто е, маємо Полівода, зробив вулик, працюють з ним, з таким вуликом не одна людина, а працюють дуже-дуже багато людей. Да, там наш Прокопович, та ну не буду перечисляти, багато-багато людей, які попридумували пасічники якісь системи, які е, вжилися в пасічну справу, і вони працюють на ура. Тому ви теж маєте експериментувати. І не треба когось копірувати. Бо е, як я виготовляю вулики, до мене приїжджає людина і каже, що е, роби мені вулик, е, дванадцять рамок, низ триста е, і три корпуса сто сорок п'ять. Ну, без питань. Я, я роблю, мені е, Все одно я кошти заробляю на цьому, да? Але чому е, именно так? Бо я бачив в Ютубі, що це саме гарне. Да? Бо кажуть, що на спину легше з рамками сто сорок п'ять, корпусами носити, да? Е, що ну, удобно з ними працювати. Я вам можу тисячу причин сказати, чому не треба працювати з рамкою сто сорок п'ять. Да? Їх дуже багато на пасіки. Во-первых, їх багато вам треба збити, їм багато вас треба навощити. При розпечатуванні сотів їх багато вам треба розпечатати. Е, Багато вам треба оцих полукорпусів, їх, їх, їх треба велика кількість. Е, Для одного вулика, там, якщо Дадан, то їх два всього, да, корпуса, а тут у вас їх п'ять, виходить. Їх всього багато. Да? Звісно, воно легке, але його багато. Да? Якщо ви один корпус триста сняли, то він один, то для того, щоб до гнізда долізти, вам треба зняти ту же саму вагу тільки три рази. Да? Ну, це, звісно, я нікого не відговарюю від рамки сто сорок п'ять. Я з нею працював десять років з рамкою сто сорок п'ять. На даний час я від неї відмовляюсь. І я вам скажу, що цей бум на даний час, я весь TikTok, весь YouTube, всі працюють з рамкою сто сорок п'ять. І я вам скажу, що пройде, ну, три-чотири роки, я вам скажу, що люди почнуть відмовлятися від цієї рамки і будуть переходити або триста, або двісті тридцять, або, може, такі, як ви, початківець, придумає ще щось новенького, і ми перейдемо на вашу систему. Так що не спішіть е, копірувати когось. Видумуйте, пробуйте, експериментуйте, пробуйте з усіма вуликами, від лежаків, сто сорок п'ятих, двісті тридцятих, трьохсотих. Е, той, хто працює, той завжди доб'ється успіху. А просто скопіювати когось, то навряд чи, що іменно вам ця система сподобається, і навряд чи, що в вашому регіоні ця система спрацює. Тому не треба копірувати, а треба слухати, треба дивитися. Треба дивитися десять, двадцять, сто бджолярів і вибрати із кожного потрошечки і зробити свою систему, якою ви будете потім пишатися. Якось так.